Друзі, всім привіт! Зараз приїхали в Київ по справам на пару днів. І ось вирішив зайти в магазин Maksimov Studio. Студія, Maksimov Studio. Ось вмикаю з цього магазину. Ось зараз вам трошки познімаю, що тут є, кому цікаво. Ось тут такий акваріум. Здається, що ці рибки в клітці, але то так просто відсвічує попуга. Ось такий тут полідаріум красивий, такий живий куточок. Так, тут зараз трошки відсвічує, спробую засняти вам покраще. Тут просто світло трошки так приглушене, тому ось так це виглядає. Цей акваріум зараз пустий, який ви могли бачити на відео. Зараз тут нема води. Так, ось такий акваріум є з черепахами.
У нього був інший акваріум, а зараз е, він, так би мовити, повернувся до хобі. У нас вдома три акваріуми, і у нас свій YouTube канал, ми таким маленьким е, розповідаємо про наші акваріуми. То приїхали в Київ просто погуляти, да, треба обов'язково
Ось, бачите, це морський акваріум.
відкрити
Як у вас там в Запоріжжі?
Місцями буває гірше, буває краще.
Ось, друзі, бачите, який морський акваріум.
Сподіваємось, що
Хто знає, як називаються ці рибки.
Розводять,
Я знаю, що ось ці,
все позакривали
ось ці вогники такі, так, вони достатньо дорога ця рибка
Там же ж були проблеми з світлом, часто вимикали, бувало, що ну, чотирнадцять годин бувало.
і примхлива.
Якось.
Ну, я в морських акваріумах не розбираюся, тому не можу сказати.
Люди менше ж стали, повиїжджали.
Ну там теж.
Оце ось такий маленький полідаріум також.
Якраз приїхала партія. Алло.
Ось бачите, який великий вибір коряг тут є.
Тому хто з, з Києва може тут нормально так вибрати собі коряжок. Різні тут розміри є. Так, це акваріуми. Ось такий тут великий акваріум. Ось бачите, яка концепція. Ось ця коряга, десь вона, напевно, сантиметрів сто. І зараз подивимося ще по рибкам. Так, тут, бачите, акваріумів дуже багато. Ну, от, золоті рибки. Буду вам знімати ціни. сто п'ятдесят гривень. Ось такі красені. Так, це вже у нас цихліди. Це, я так розумію, вже дорослі. Африканські, малазійські цихліди. Так, а ці ще більше. Але ці коштують дешевше. Ці триста написано, так, а там п'ятсот. Ну, для любителів цихлід також є вибір. О, мені ось такі подобаються. Більш маленькі. Ось. Ці по сто п'ятдесят. А, ну тут, тут ось, ось ще є ціни. Ось такий великий вибір рослин тут. Ось ці класні рибки.
Дискуси. Сподіваюсь, що ви мене чуєте, бо я дуже голосно не хочу розмовляти. Тут, тут знаєте, як в біб-, як в бібліотеці. Голосно не хочеться розмовляти.
Якщо бачиш, що накривають, то лучше зроби крошку.
Так, стало жарко, розстебнуся.
Якщо ще не
Це якийсь барбус панда, я такого не чув навіть.
Тут дві синенькі, одна ця.
Ну, нічого, ну, там десяточку або синій, синій.
Та яку тридцяточку?
І все, да, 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 та, та, да, да.
Синю. Давайте тоді.
Написано самка півника, але я тут не бачу самки півника.
Ну, так, скільки це
Три.
Зараз покажу вам пів-, півників такі красиві. Півники. О. Ось. Бачите, яка краса. Сині, червоні.
Не складно.
Дивись, там всередині Може, Іллю з собою візьмемо? Чи він буде заважати, чи не буде? Ти швидше сам справишся.
Ні, не обов'язково.
Ну, щоб трошки просто він розумів, що це таке.
Ну, добре, я зможу йому все розповісти, показати. Да, фото, тому питань взагалі не буде, думаю.
Давай тоді, може, так, да?
Угу.
Ну, що, щоб він не це.
Що ж, друзі, ось таке коротеньке відео для вас засняв. Хто місцевий, заходьте, напевно, ви тут вже були. Що ж, всім дякую за увагу. До побачення.